Отець Петро Тереля, адміністратор парафії Пресвятої Євхаристії в селі Верхні Ворота, уже 5-й рік переймається будівництвом пасторального центру обабіч церкви. Річ у тім, що власне храм займає лише 1/3 будівлі, яка дісталась вірникам греко-католицької парафії багато років тому. І аби приміщення не пустували, Мукачівська греко-католицька єпархія за сприяння тодішнього єпископа Мілана Шашіка зініціювала облаштування там пасторального центру. Його отець Петро Тереля асоціює з біблійним читанням про виноградник.
Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, винайняв його виноградаря і від'їхав на чужину. Коли я чую ці слова про виноградник, то ніколи собі не міг уявити, що цей виноградник може виглядати саме так. На базі цього храму було вирішено змінити його зовнішню архітектуру, щоб він мав якусь подібність до сакральної споруди. І, відповідно, ці всі інші приміщення, які були додані до храму, тому що храм займав 1/3, так, щоб їх використати так само на благо. І з'явилася ідея, щоб в подальшому його реконструювати як духовний центр для душпастерства молоді в майбутньому для цілої єпархії, потреб не тільки села, але й цілої області. Екстер'єр болотом. Тут завжди було мокро, млака, гірська місцевість, тікала вода.
Ще тоді, на початку робіт, найбільшою проблемою було водовідведення.
Спорудженням дренажу десь такий рівень води.
Підтоплення ставало явищем частим, і рівень води сягав майже людського зросту.
Була маса вивезена своїми власними силами громади глини, десь більше як 120 кубів в руках, в відрах, жінки, чоловіки все це виносили. Бригада облаштовувала, руйнувала всі старі перестінки, які за дією води були так само зруйновані. Був створений новий план, і за новим планом вже була вибудована внутрішній функціонал цього підвального приміщення в подальшому використанні як кухні. Першим ділом потрібна була ізоляція і дренаж. По розрахунках було зроблено одні креслення, одні плани, але по факту, як зазвичай, виходить, у нас вийшло зовсім інакше. Мала по розпорядку бути метрова яма для дренажу, а вийшла 4 метри на 5. І такий по цілому контуру цілої церкви був викопаний величезний котлован, де було засипано щебнем дренажну трубу, утеплений, ізольований фундамент, був защекатурений заново, всі ніші технічні Довелося защекатурювати, замуровувати.
День не знаю який, робимо, працюємо. В общем, стіну замітує Сергій. Як це робить пан Сергій?
Ледве все навчив.
Дядя Міша, бациконець тому буде?
Та мусить бути. Файно.
Споруда раніше зовсім не планувалась як сакральна, тому обсяги роботи були помножені в десятки разів, геть виходивши за рамки запланованого. Був навіть деформований дах, який згодом теж переробили. Реконструкція даху призвела до добудови ще одного поверху – мансардного, де теж проживатимуть діти і молодь, котрі братимуть участь у різних духовних програмах, зокрема таборах. План складав Іван Буря, інженер технічного нагляду Мукачівської греко-католицької єпархії. Каже, споруда виглядала як велика хата.
Ідея створення сакрального виду, значить, була, оскільки це церква, це храм, і було вирішено добудувати вежі. Дві вежі з портиком, і вони якби придають вид храму, прибудовані до церкви окремо, але вони ув'язані в сам ансамбль і мають, певний наш вид з карпатських церков, які більш поширені в нас.
До прикладу, на першому поверсі молодіжного пасторального центру буде кухня, їдальня і два спортивні зали. Загалом проживати в пасторальному центрі зможуть 60 осіб, каже Іван Буря.
На першому поверсі це церква знаходиться, зал для катехизації, комп'ютерний клас і кімната для чергових. На другому поверсі це кімната для перебування дітей чи тимчасового проживання і мансардне приміщення теж для перебування.
Роботи ще багато, але віряни продовжують акумулювати сили та продовжувати розпочате.
Дана реконструкція храму мені дуже є близькою до цього Євангелія. Видовбали чавило, зробили дренаж. Ще немає огорожі, але башти ще будуємо. І віримо в те, що Господня ласка нас не залишить.
Таких катехитичних центрів для дітей і молоді на Закарпатті є 5. До війни в таких центрах збиралася молодь, яка проводила дозвілля, орієнтуючись передусім на духовний розвиток. Та з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ці центри єпархія віддала для проживання вимушеним переселенцям, каже владика Ніл.
Таких центрів ми маємо не так багато, так як це є великі будинки, які досить важко привести в такий належний стан, щоб там було і тепло, добре опалення, і потім так само вода, Ну і, наприклад, маємо такі чудові центри в селі Богдан, недалеко від Говерли. То є такий центр для туристів, які приймали до 50 людей на початку війни вимушених переселенців, і дотепер там іще проживають сім'ї. І потім другий такий центр теж дуже гарний, ми маємо так само на Рахівщині. Це є Косівська Поляна, де ми маємо пасторальний центр, але він є поки що задіяний, скажімо, на 60%, бо маємо закінчено два поверхи і їдальню, і один поверх якби ще є в нас у стадії ремонтів. Більше як 50 сімей було прийнято в таких трошки спартанських умовах, але було тепло, була вода.
Найбільший молодіжний пасторальний центр, до речі, із власною фермою, на Закарпатті розташований у селі Анталовці на Ужгородщині, а найменший у селі Білки на Іршавщині, який посвятили на честь мученика отця Петра Павла Ороса, колишнього пароха тамтешньої громади. Обидва ці центри також приймали вимушених переселенців. І п'ятий такий центр у селі Верхні Ворота на Воловеччині.
Зараз ми вже фактично виходимо на такий, на останній етап того будівництва. Вже будемо робити фактично чистові кімнати і так само, що там може бути і добре бомбосховище, бо підвал величезний, там можуть бути теж кімнати для переселенців.
Мета таких пасторальних центрів поза реаліями війни – відпочинок для дітей і молоді, а також разом із цим виховання в християнському дусі, додає єпископ.
Наше Закарпаття, скажімо, воно є такий край, який говорить про красу створіння того Божого. І чи ми підемо туди на Богдан під Говерлу, чи ми підемо сюди в наші Анталовці, чи в Верхні Ворота, всюди є найперше ця радість від створеного світу, особливо діти з міст, з Мукачева і з Ужгорода, вони привикли до міста, і та, скажімо, така сільська і лісова така зона дуже допомагає, оздоровленню найперше. Навчання Біблії, такі речі, скажімо, релігійного характеру.
Також пасторальні центри єпархія пропонуватиме й для реабілітації українських військових.